Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики, бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Вона потрапила сюди вперше, коли їй було 16. Це був молодіжний захід, що мав назву «Потяг дружби». Хто це вигадав, невідомо, але тоді їй дуже поталанило. Захід виглядав так. На різних підприємствах країни, головним чином з далеких районів і навіть сіл, обирали передову молодь віком до 27 років, приблизно осіб 40-50. Займаючи кілька вагонів, що курсували між Києвом і Берліном, уся ця команда вирушала до Німеччини. У чиновницьких звітах мета такої подорожі виглядала досить солідно – обмін досвідом і зміцнення дружби між молоддю різних країн та містами-побратимами. До делегації обирали людей ідейних і надійних, тому відбір був суворий. Але в складі такої делегації мали бути якісь самодіяльні мистецькі колективи, щоб брати участь в урочистих заходах. Оскільки Тетяна відвідувала один з найкращих у місті театральних гуртків і непогано співала, їй урочисто вручили путівку на цей потяг. Вона мала співати патріотичні і народні пісні. Заради такої подорожі, першої подорожі за кордон, Тетяна погодилась стояти навіть на голові.
Пройшовши відбір, вона гідно влилась у веселу компанію щасливців, котрі так само, як і вона, вперше, а це була обов'язкова умова, вирушали за межі своєї батьківщини. Тетяна і досі пам'ятає відчуття ейфорії, коли потяг рушив, лишаючи за собою перон, на якому її проводжав нетверезий батько, котрий час від часу привертав до себе увагу гучним голосом і настановами не скурвитись з тими фашистами. У потязі дружби всі були старші за неї. Пили провезену потайки горілку, розкладали смажених курей, яйця, огірки, розповідали сороміцькі анекдоти. А головне, якось одразу і досить вправно розподілялися на пари. Це відбувалось так просто і невимушено, що вона подумала, напевно, так і треба. Чоловіки познімали обручки, жінки хоч і залишили ці відзнаки належності комусь іншому, залюбки фліртували направо й наліво, обираючи собі втіху на 2 тижні. Уся атмосфера була проникнута духом свободи, але не тієї, про яку вона співала в патріотичних піснях. Це була свобода зірватися з котушок чи з ланцюга. Жіночки з погано профарбованим волоссям, з яскравими синіми тінями на повіках, з ядучо червоним манікюром нарешті відчули себе вільними від каструль і вранішніх підйомів на роботу. Потяг несло в невідомі краї на хвилях загального святкового збудження. У Тетяни теж намітився неабиякий вибір. Керівник групи, колишній комсомольський працівник, старший від решти, досить недвозначно тулився до неї під час імпровізованих вагонних радіоефірів. Його вологі тлусті пальці перебирали хребці на її спині, ковзали по колінах, користуючись тим, що вона не могла перервати пісню. Треба було негайно визначатись. І вона обрала шахтаря з Красного Лиману, котрий одразу запропонував їй одружитись. Ох! Але принаймні він був безпечнішим за інших, не хапав її за талію, не волік у тамбір, лише дивився захопленим поглядом і миттєво виконував усі її прохання.
Ці незручності все-таки були дрібницею в порівнянні з тою шаленою радістю, яка нахлинала на неї, щойно вона переступила поріг готельного номеру. Власного готельного номера в невеличкому промисловому передмісті Берліна. До урочистої вечері зі свідомою німецькою молоддю дали 4 години вільного часу, і Тетяна вирушила блукати вулицями. У містечку відбувалось якесь свято. Юрма веселих, галасливих людей заполонила вулиці і майданчики. На кожному п'ятачку відбувалось своє дійство. Грали оркестрики, стояли ятки, з яких кожний охочий міг взяти різнобарвну крейду і малювати щось просто на асфальті. На траві сиділи і лежали місцеві, жуючи гамбургери і потягуючи пиво з бляшанок. Тетяна ходила у юрмі, мов п'яна, вражена, приголомшена атмосферою загальної непідробної радості. Нарешті карнавальна хвиля винесла її до невеличкої естради, де змагалися самодіяльні співаки. Ведучий викликав на сцену конкурсантів просто з юрми. Охочих було багато. Майже всі вони співали жахливо, але впевнено і з неабияким задоволенням. Якоїсь миті погляд ведучого зустрівся із здивованим і зніченим поглядом Тетяни. І він махнув їй рукою, промовивши кілька незрозумілих фраз, жестом запрошуючи взяти участь в імпровізованому концерті. Тетяна не вагалась, вийшла і одразу повідомила публіці, що nicht verstehen, чим викликала шквал овацій. Почувши, що вона іноземка, та ще й з Києва, публіка зааплодувала ще активніше. Стільки привітних облич Тетяна бачила вперше і вирішила співати. Шепнула на вушко ведучому назву пісні Лілі Марлен, свій коронний номер у школі, і той здивовано, захоплено посміхнувся і кинувся до оркестру. Музики так само здивовано і приязно закивали головами. Перші ж акорди винесли Тетяну на гребінь шаленого успіху. Навіть тепер, коли на ній сірий костюм трійка, повно прихильників, а софіти красиво підкреслюють у темряві її високі, як у Марлен Дітрих, вилиці, вона не відчувала такого гострого і такого справжнього щастя, як тоді.
Тоді, коли вирішила, що має жити тут і тільки тут. Ви прослухали уривок з роману у новелах Ірен Роздобудько «Я знаю, що ти знаєш, що я знаю», який побачив світ в 2011 році у видавництві «Нора Друк» у серії «День Європи». Їх багато по усіх світах, тих, хто шукає кращої долі в чужій країні. Вони усміхаються своїм новим господарям і з надією заглядають їм в очі в очікуванні на приязнь чужої землі. Вони пристосовуються, вони звикають. Часом комусь з них випадає удача, часом прозріння і повернення додому. Окрім цікавих, непередбачених історій, що не залишають байдужими ні юних дівчат, ні підстаркуватих чоловіків, ні стареньких бабусь, він приємно дивує несподіваною формою викладу. Адже зі слів письменниці, кожну новелу можна читати окремо, переставляти місцями, від цього сюжет не стане заплутаним. Над обкладинкою книги працював чоловік письменниці Барт Ігор Жук. А кожна сторінка оздоблена складними графічними ілюстраціями самої авторки. І, звісно, як буває в творах Ірен Роздобудько, найцікавіше вона залишає читачеві наостанок. І саме дочитавши останні рядки, розставляються всі крапки над «і». І не лише в романі, а й у власній душі. Ірен Роздобудько – українська журналістка, письменниця, поетеса. Вона вибухнула, немов бомба на небосхилі сучасної української літератури. Книжки Ірен Роздобудько знайшли свого читача, і досить швидко вона влилася в ряди популярних письменників України. А починалася її творча кар'єра дуже просто. Це були вірші, які вона почала писати в ранньому дитинстві. Якщо поспостерігати за творчою біографією письменниці, то побачимо, що вона дуже багатогранна. Журналіст та диктор радіогазет, коректор журналу «Сучасність», оглядач на першому та третьому каналах Національної радіокомпанії, заступник головного редактора журналу «Наталі».
Але ми її знаємо як автора багатьох романів, які полюбилися нашим читачам. Це романи «Гудзик», «Зів'ялі квіти викидають», «Амулет Паскаля», «Гра в пацьорки», «Перейти темряву», «Зроби це ніжно» та інші. З Володимиром Тихим, нашим земляком, зняли за сценарієм Ірен Роздобудько фільми «Таємничий острів» та «Гудзик». Праця Ірен Роздобудько високо професійно оцінена. Письменниця є лауреатом та переможцем всеукраїнського конкурсу «Коронація слова», Міжнародної літературної премії імені князя Юрія Долгорукого, соціальна відзнака конкурсу «Коронація слова» 2011 рік у номінації «Кіносценарії», відзнака «Золотий письменник України» 2012 рік. Щаслива повністю людина, бо у житті така активна, і вишиває, й пише, й виступає, при цьому скромна й позитивна. Читанням захопила з юних літ. Раніше, каже, ніж навчилася ходити. І перші вірші у рожевому блокноті записувала і спішила ними жити. А далі повісті, кіносценарії, романи, і вишивання бісером, і показ мод, шлюб з чоловіком у Червонограді, і творчий вечір, що побив рекорд. Така вона, Ірена Роздобудько, талановита, невсидюча, запальна. За книгами її до нас приходьте, у творах різнопланових вона сама. Тож чекаємо вас в Центральній міській бібліотеці.